Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ласкаво запрошую у новий влог. Сьогодні буде багато покупочок, все вам покажу, поділюся. Перш за все хочу показати те, що обіцяла в попередньому відео. Покажу, які вітаміни я купила в аптеці. Фірма називається solgar, виробник Сполучені Штати. Це Конгавітес, комплекс мультивітамінів і мінералів для діток. Жувальні вітамінки, їх тут шістдесят штук, вистачить по одній на два місяці. Це комплекс зі смаком тропічних фруктів, який забезпечує оптимальну добову норму дитячого організму в корисних вітамінах. Що мені також сподобалося, що ці вітамінки містять біофлавоноїди цитрусових, екстракт брокколі, екстракт червоного буряка, моркви, шипшини, полуниці, яблук та абрикосок. Ціна таких вітамінок чотириста шістдесят дві гривні. Зараз зранку після сніданку даю Кирилу цю вітамінку. Вони такі жувальні, дуже класні, йому подобаються. Сподіваюся, буде помітний результат від прийому, тому що зараз знову починаються сезонні хвороби, діти починають хворіти, погода така, то жарко, то холодно. Дуже приємно пахнуть, такі класні із зображенням сонечка. Покажу ще, що взяла для себе. Це Доппельгерц Актив, куркумін і вітамін Д три. Виробник Німеччина, теж дуже хороші вітаміни для підвищення е, імунітету в період сезонних захворювань. Також куркумін – це природний антибіотик, е, він надає сильну антибактеріальну дію, чудовий антисептик, протизапальний засіб, але при цьому він не завдає шкоди нашому шлунку, шлунково-кишковому тракту. Навпаки, він активізує кишкову флору, покращує травлення, не шкодить печінці, стимулює скорочення жовчного міхура. А ще він прекрасно попереджає ріст жирової тканини, ефективно знижує апетит, вагу, покращує метаболізм. Дуже прям така, знаєте, панацея від всього, тому я думаю, мені вони сподобаються. Також їх почала пити. Покажу вже, скільки випила. Всього в упаковці тридцять капсул, ось я вже скільки випила, вже шість днів їх п'ю. Дуже подобається. Тут сімсот п'ятдесят міліграм кореню куркуми екстракт, включає в себе тридцять п'ять міліграм куркуміну самого, двадцять п'ять мікрограмів вітаміну Д і два міліграма піперина.
Е, Будемо пробувати, як воно піде. Я його зараз приймаю разом з вітамінками. Мені їх виписала сімейний лікар, коли я хворіла ковідом. Дуже подобається для нормальної роботи імунної системи. Вітамін С, цинк і вітамін Д три. Тепер я завжди купую ці вітаміни, тому що вони реально дають результат. Я дуже швидко вичухалася від ковіду. Зараз, коли відчуваю, що вже починаю захворювати, то відразу приймаю ці вітаміни. І, ну, краще, мабуть, їх приймати на постійній основі. Отже, такі у нас вітамінки. Поділилася з вами, що ми зараз п'ємо, що нам подобається. На сніданок у мене сьогодні омлет зі шпинатом і трошки квашеної капустки. Продуктову корзину взяла для Кирила моркішку. Це така маленька морквочка, йому дуже подобається. Зараз дуже класна акція в великій кишені на авокадо Хаас, двадцять вісім гривень штучка. Я вирішила взяти аж чотири штучки. Ще ніколи не брала отаку капусту, називається савойська. Взяла качанчик для салатів. Також до салатів я взяла ще отаку приправу. Взяла у якості вуглеводів і білків кіноа біле. Воно коштує п'ятдесят гривень, чорне, воно корисніше, але коштувало аж сто гривень, я вирішила взяти біле. Для Кирила взяла такий смаколик, мармелад натуральний. І вже по традиції я беру такий набірчик, це бурячок вже варений, мені так зручніше його відразу нарізати. А що я вчора купила? Кросівки своєї мрії. М-м-м. Ви тільки подивіться, які вони гарнюні. Мої пумочки. Я як побачила їх в магазині MEGASPORT, просто в них закохалася. Ціна три тисячі сімсот дев'яносто гривень. Ну, я думаю, роки два-три я в них похожу. Дуже класні. Кожна деталь. Тут зелененьке, блакитне, оранжеве, жовте. Буде йти абсолютно до будь-якого одягу. І тут ще такі класні штуки. І всередині устілка також така красива, яскрава, кольорова.
І подошва. Дуже кльові. Це, до речі, нова колекція. А ще мені дуже сподобалася оця кепочка. Я також вирішила її взяти, New Yorker. Так, ціна дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Мені дуже подобається, мені здається, мені дуже личить. О, до речі, у мене на задньому фоні, зараз вам покажу. Ось так я організувала свої парфуми. У мене всього чотири пляшечки. І вони всі дуже схожі. Люблю я солодкі такі смачні аромати. З жасмином, з апельсиновим цвітом, з рожевим перцем. Тепер покажу, що купив мій чоловік. Таку сумочку, щоб там складати гроші, телефон, якісь документи, маленька. Через плече, дуже класно. Nike. Нічого зайвого, такий тут замочок, прям тракторний. Класні такі блискавки. Дуже красиво. Мені також подобається. Я б, мабуть, би сама таку носила, якби була іншого кольору, якогось світлішого. Дуже прикольно. Ще дуже нам сподобався цей спортивний костюм такого класного світло-синього кольору. Ну, він такий темно-блакитний, New Balance, дуже прикольний. Подобається. У мене такого плану костюму фіолетовий. Залюбки його ношу. Ось цей. Будемо такі парочка. Класний, дуже якісний. Трьохниточка і штанці. Тут така класна полоска йде, як вона називається, лампаси, але <laughs> вона не отут. Так, це мій костюм лежить. А, а йде всерединці. І подивіться, який красивий шнурочок. Супер. Ще собі під костюм наш тато взяв собі такі кросівки. Також New Balance, щоб бути <laughs> вже повністю укомплектованим в фірму New Balance. Тут замша, тут така типу тканина-резиночка. Дуже красиві. Такі вони сірувато-сині. Така підошва.
Ще він у Байера замовив собі такий світшот. Пишуть Calvin Klein, сподіваюся, це не підробка. Такий сірий, дуже приємний під джинси. І наостанок сьогодні розповім вам, чому продаю наш робот-пилосос. Користувалася ним двічі і, чесно, не сподобалося. Прибирання неякісне, за роботом потрібно доприбирати, а ще його потрібно витягати з-під ліжка, якщо він десь застряг або застопорився. Потрібно чистити, мити його, заряджати. Робот-пилосос для тих, у кого немає ні часу, ні бажання прибирати. Я прибирання люблю, і такий помічник мені зовсім ні до чого, він мені не потрібен, тому сьогодні він їде жити у нову родину. Знаєте, як домашній улюбленець, за ним потрібно слідкувати і також за ним прибирати.
Що ти делаешь?
Знімаю наші ножки у новому взутті. Да? Да. Ми зараз йдемо в кінотеатр, на який?
На лісову пісню.
На лісову пісню. Будемо дивитися український мультик. Сьогодні така класна погодка.
Даже сонечко світе.
Да, тепло, сонце світе.
Що станеться, поки мене не буде? А можливо, і не станеться, то нащо боятись? О, ти, як завжди, правий. Я тепер хранителька, і я не кину ліс без нагляду. Люди наші вороги. Я ж досі якось жила без Лукаша, без його музики, його очей, його усмішки.